Добрий день усім! Сьогодні я вам скажу про одну, про одну функцію Samsung Galaxy Star Plus G T S сімдесят два шістдесят два. Попереджаю, ця функція є не у всіх телефонах. Отже, нажимаємо меню. За цю функцію заходимо в установки. Гортаємо вниз. Бачимо дисплей, гортаємо ще вниз. Відображення відсотку. Нажимаємо галочку, бачимо. Появився відсоток заряду. Попробуйте так само зробити. Для цього дисплей і грати до самого низу. Оскільки я вже попереджав, що ця функція не у всіх телефонів, то, можливо, у вас цієї функції немає в телефоні. М. До побачення.